Всім привіт! Ви на каналі Ирина Дячук. Сьогодні я знімаю новогодній ді ай вай. Для цього ді ай вай вам знадобиться вікно. Я на вікні зараз не буду це показувати, да, я покажу на рамочці. Ви з пергаментної бумаги або з звичайного листка а чотири там, або з зошитом вирізаєте сніжиночок, будинки, там ялиночки, що хочете. В кінці відео я вам покажу, що ж в мене вийшло, що я намалювала на вікнах, тому що зараз темно на вулиці і я так не зможу вам показати. Отже, я покажу вам на рамочці. Я наклеїла сніжиночку. Далі, вам знадобиться паста, зубна паста. Я взяла порошок, розбавила водичкою, злила водичку. Да, і е, от зараз буду робити. Далі губку або якусь і щоточку якусь, на, наприклад. Далі. Нам потрібно взяти губкою. Зараз я відріжу малесенький такий кусочок, пополам розріжу свою губку. Ай. Розріжу губку, візьму цю частинку і мочаємо в оцей, цю пасту. Я мочаю зубний порошок, ну там, не знаю. Це такі візерунки на вікні. Дійсно дуже класно. Дуже класно. Так, і такими прихлопуючими движеннями. Але я, я змочила водичкою, щоб воно не відставало.
Fast away the old year passes, la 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 la.
Якщо чесно.
Hail the new year, lads and lasses, la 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 la.
Так.
Sing rejoice all together, la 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 la.
Дійсно класно. Нам може, е, я, наприклад, тут після Нового року це все змиваю з вікна.
Heedless of the wind and weather.
Е, спочатку треба водичкою це все змити. Е, так, розводи залишаться, і потім средством я е, вже средством це для вікон знімаю так. Трішечки.
Язики. Ой. І е, ви можете робити це зуб, е, це, кажу зі мною, е, щіточкою, е, щіткою, да? Тому що щіточкою краще вийде. І ви берете ніби отак і отак робите, отак, отак, щоб воно було. Я, звісно, не робила, тому що я не хотіла вже робити так. Отже, зараз дуже волнительний такий момент, тому що треба дуже обережно зняти це все. Е, і так не замостити. Я взяла серветки. Так. Зараз стіл повитираємо. Дійсно, тільки беріть щось старе, якщо ви це робите на вікні, тому що я потім була вся забризкана то тим всім. Візьму ножиці. Зараз ножицями я обережно так буду знімати. Опа! Ура! Треба ще підтерти. Звісно, воно потім таке дохле. Ну, нічого. Підтру. Так. Далі беру щіточкою і оце все зараз буду таке. Так, хорошо. Так. Я ще додавала краску, е, да, можете теж додати краску. Е, кстати, дуже гарно. Так, і ще треба. А! Ну, дуже волнительні такі моменти. Дійсно, дуже гарно, тільки було б гарно, якби я робила це все на вікні. Я зробила домики, ялиночки. Так, ось таке в мене вийшло. Думаю, що мені сподобалось, тільки е, дуже обережно робіть, тому що, бачите, потім треба прийдеться в, е, з водою, щіточку мочити водою і отак проходитись. Ну, ось таке вийшло. Я думаю, вам сподобалося. Всім пока! Пока!